Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And let's check your homework for today. Workbook page 66, exercises A, B, C, D from your Roundup 6. Перевіряємо завдання з домашньої роботи, сторінка 66 у workbook. Look at these tasks and check. Дивимось на завдання, записуємо правильні відповіді та слухаємо пояснення до завдань. Вправа A. Записати 3 months, 3 місяці. Варіанти можуть бути на вибір, так, будь-які 3 місяці, але переглядайте уважно, чи вірно ви записали слова. Наприклад, January, February, March. Three seasons – 3 пори року. Three animals – 3 тваринки. For example, winter, spring, summer, tiger, elephant, dolphin. Complete with the words in the box. Exercise B. Доповнити вправу словами з таблиці. Paul's birthday isn't today, it's tomorrow. Пола день народження не сьогодні, воно завтра. Hey, Mike, please don't forget to buy some soft drinks. Майк, не забудь купити деякі безалкогольні напої. Wait, I need to send some emails before we leave. Зачекайте, мені потрібно надіслати декілька повідомлень, імейлів до того, як ми від'їдемо, покинемо місце певне. Let's go to Full Blast concert, they are my favorite band. Ходімо на концерт Full Blast, гурту Full Blast. Вони мій улюблений гурт. Thanksgiving is a very popular celebration in the USA. День подяки – дуже популярне святкування в США, свято в США. It's snowing and it's very cold, but we are having a great time. Іде сніг і дуже холодно, але ми гарно проводимо час. Let's prepare some snacks for the party. Давайте приготуємо закуски на вечірку. Every Sunday we all get together and have dinner. Кожної неділі ми всі збираємось разом та вечеряємо. Complete with the prepositions in and on these six sentences. Доповнити потрібно прийменниками in та on наступні речення. Пам'ятаємо, що in ми вживаємо з місяцями та порами року. On, якщо є дата. My birthday is on, і правильно кажемо дату. The 20th of August. In my country, schools open in September. Frank's party is on the 17th of March. I love going swimming in the summer. Paul is always in Italy with his family in July. It's very cold in Canada in winter.
Check, please, this exercise too. Перевіряємо наступне завдання. Exercise D. Complete with the present progressive of the verbs in brackets. Саме в present progressive потрібно було поставити дієслова в дужках. У запитанні перед займенником you ми обов'язково вживаємо форму дієслова to be are. What are you doing? І до основного дієслова не забуваємо додавати закінчення ing. Що ти робиш в кімнаті? What are you doing in your room? Are you cleaning it? Ти прибираєш? No, I am not doing housework. Я не займаюся хатньою роботою. I am watching a DVD. Я дивлюсь фільм. Після займенника I ми вживаємо форма дієслова to be am. I am not, I am doing or watching. Знову питання перед you and Iris. Це дві особи, їх можна замінити словами займенником they, вони. Що чи ви, так, можна you взагалі використати займенник you. Що ти та Iris або ви та з Iris готуєте? What are you and Iris making? We are making a cake. It's Mother's Day today. Ми готуємо торт. День матері сьогодні. George. Слово George, ім'я, ми можемо замінити займенником he. Це він у нас. І пам'ятаємо з правила, що перед he у питанні ми вживаємо форму дієслова to be is. Is George або is he playing football? No, he doesn't like football. Він не любить футбол. He is sitting in the garden and he is reading a book. Він сидить в саду та читає книгу. That was your homework for today and the next task. Page 67. Ми переходимо до наступної сторінки, сторінка 67 у вашому workbook. Ця сторінка буде у вас сам для самостійного опрацювання, як самостійна робота. Дуже уважно слухаємо пояснення кожного завдання та розпочинаємо його виконувати. Page 67. Workbook. 67 сторінка Workbook. Exercise E. Complete with the present simple or present progressive. В даній вправі ви повинні бути дуже уважні. Якщо інформація подається в загальному, дія виконується кожного дня, зазвичай, за розкладом, часто, або хтось не робить цього взагалі ніколи, якщо це заперечне речення, ми вживаємо present simple. Пригадайте з попередніх відео, перегляньте попередні відео, в яких ми розглядали утворення речень у present simple. Якщо дія відбувається прямо зараз, у момент мовлення, ми вживаємо форму present progressive. Теж перегляньте, якщо забули цей час, у попередніх відео є пояснення утворення цих часів.
Next task. Task F. Завдання F. Complete these dialogues with sentences from A to G. Доповнити діалоги фразами A, B, C, D, E, F, G. Read the text. Читаємо текст про Chinese New Year, китайський Новий рік, та даємо розгорнуту відповідь на кожне питання відповідно до інформації з тексту. When does the Chinese New Year take place? Коли проходить китайський Новий рік, коли він відбувається? Why is red the main color of this celebration? Чому червоний – це основний колір цього святкування? What do the Chinese do on the evening before the New Year? Що роблять китайці увечір перед Новим роком? When do the Chinese give presents to their friends and family? Коли китайці дарують подарунки друзям та сім'ї? What do people hold on the 15th day of celebration? Що проводиться, що відбувається, яке святкування відбувається на 15-й день Нового року? Прочитайте, будь ласка, текст, перекладіть незнайомі для себе слова, користуємося словничком та виконайте, дайте відповіді на запитання та виконайте всі попередні завдання. Не забуваємо підписуватись на канал. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.